Добрий день! Сьогодні я хочу презентувати вам мій проект GhostTouch – програма, яка дозволяє безконтактно керувати комп'ютером за допомогою відстеження жестів. Уявіть собі, що ви можете керувати своїм комп'ютером без мишки, просто за допомогою рухів рук у повітрі. Це не просто зручно, а й відкриває нові можливості для взаємодії з технологіями. У багатьох ситуаціях традиційні способи введення даних можуть бути незручними або навіть недоступними. Під час презентації не потрібно підходити до комп'ютера, щоб змінити слайд. Людям з обмеженими можливостями це дозволяє взаємодіяти з ПК без використання стандартних пристроїв введення, коли руки зайняті, наприклад, у кухні під час перегляду рецепту або у виробничих умовах. Геймінг та інтерактивні розваги, керування комп'ютером через жести може покращити користувацький досвід у віртуальній реальності. GhostTouch вирішує ці проблеми, дозволяючи користувачам керувати комп'ютером у безконтактний спосіб, використовуючи камеру ноутбуку або смартфона. GhostTouch підтримує два режими роботи. Режим перший – використання камери ноутбука. Система отримує відеопотік з вбудованої камери ноутбука. В режимі реального часу аналізує жести користувача, виконує відповідні команди, наприклад, переміщення курсора або прокрутка сторінок. Режим другий – використання камери смартфона через локальну мережу. Користувач підключає телефон до локальної мережі, камера смартфона транслює відеопотік на комп'ютер, система розпізнає жести та передає команди. В обох режимах використовується OpenCV та MediaPipe для обробки відеопотоку та виявлення жестів. Для взаємодії з мишкою використовуються три жести. Перший для переміщення курсора, емулюється при з'єднанні великого та вказівного пальців. Другий – нажимання лівої клавіші миші при з'єднанні великого та початку першої фаланги вказівного пальця. І останній – зажимання лівої клавіші миші при з'єднанні великого та середнього пальців. GhostTouch – це не просто інструмент, а крок у майбутнє безконтактної взаємодії з комп'ютерами. Це рішення, яке може змінити спосіб, яким ми взаємодіємо з технологіями. Дякую за увагу!